Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браття і сестри, ми зібралися в цьому храмі сьогодні в річницю загибелі наших воїнів, які першими вирушили на східні кордони нашої України, щоб берегти цілісність і незалежність нашої держави. Спочатку події Майдану, пізніше події Криму і слідуючим етапом цієї боротьби стала Волноваха. Місто, яке є і залишається українським. Місто, біля якого і ніхто не думав, що може бути подібні якісь події чи дії. І тому наші воїни зупинилися, не вважаючи це місто якимось небезпечним. Але згадуємо ми сьогодні і історію, біблійну історію про Каїна і Авеля. Якщо уважно згадати цю історію, то ми пригадуємо, як Каїн вбив Авеля. Але були брати, рідні брати, але брат вбив брата. Ось так історія нашої України. Ми завжди очікували і думали, що неприємність і небезпека до нас прийде із заходу. І всі озброєння наші були тут, на заході. На сході і кордонів не було. Ніхто не вважав, що брат може вдарити ножем в спину брата. Але біблійна історія – це історія навчання. Це не просто історія розвитку і життя людства. Це історія, яка вчить нас, як може бути, як вже траплялося.
І сьогодні рік часу, і ми знаємо тепер, хто наші вороги. Це Росія. І ті, хто підтримують політику Російської держави. Там багато наших рідних і близьких, які живуть там, але з нами не розмовляють. Ось така облуда вчепилася в голови людські, що ми дозволяємо вбивати один одного без ідеї. Була б якась ідея, був би якийсь привід поважний, а це і приводу нема. Ми не зайшли на чужу територію, ми не зазіхали на чуже. Ми виконували всі заповіді. Але життя інколи складається не по заповідях. І цей день, який сьогодні об'єднав нас в молитві, ставить перед нами багато питань. А що далі і як далі жити? А власне, далі треба жити. Жити заради цих хлопців, яких ми поховали, які загинули, захищаючи цілісність нашої держави. Заради них, в ім'я їхньої пам'яті, вся Україна об'єдналася. Ми разом сьогодні із своєю армією. І волонтери, і прості люди, і церква, і вояки. Ми знаємо, що ми захищаємо. Ми захищаємо землю наших батьків. Ми називаємо її батьківщиною. Ми захищаємо цю землю, яка дана нам Богом і яка передана нашими батьками. Ми вшановуємо наших воїнів як героїв. І воістину із уст наших лунає і буде лунати не просто вічна є їм пам'ять, а ми будемо говорити: герої не вмирають, героям слава. Це наші герої, це наші з вами сучасники, які першими відгукнулися на заклик батьківщини захистити її і добровольцями пішли на схід. Ми їх особливо вшановуємо, цих необстріляних, не до кінця навчених, не до кінця озброєних.
які, як справжні герої, груддю пішли захищати свою батьківщину. І ми бачимо силу духу українського народу, силу духу наших воїнів. Тому що далі не пустили. Але і ця територія, яка сьогодні і анексована, і окупована, це є наша українська земля. Ми укріпнемо. Я вірю в перемогу. Я вірю, що ми здолаємо наших ворогів. Я в цьому впевнений, тому що з нами Бог. І на нашій стороні правда. А там, де правда, там є завжди перемога. Можливо, не зразу, можливо, не швидка, але в кінцевому буде завжди перемога. Тому що Господь нам в цьому допомагає. Господь нам сьогодні дає сили і наснаги боротися і вірити. А віра не просто гори може рухати. Віра може дати нам оцю впевненість в нашій перемозі. Вічна пам'ять і вічна слава нашим героям. Вічна є їм молитва за них, яка буде звучати завжди в наших храмах і на наших устах. Ця молитва, яка звучить як за наших героїв, як за наших чоловіків, синів, братів, наших відважних воїнів. День 22 травня, День Святого Миколая. Святий Миколай завжди допомагав, допомагав і воїнам. І ми завжди його восхваляючи співали: хто Миколая любить, хто Миколаю служить, тому Святий Миколай помагає. Хай він сьогодні береже життя наших воїнів там на сході. І тому ми віримо, що перемога буде за нами. Ворог буде відкинутий із нашої землі. Тому що на нашій стороні є бажання любити, бажання берегти свою землю. На нашій стороні є бажання єднатись, жити в мирі під щасливим мирним небом.
Тому день початок війни з Росією ми можемо назвати оцей день. 22 травня. Початок боротьби із Російською імперією. І це не просто наша українська боротьба. Це боротьба Європи, це боротьба миру, це боротьба демократії. Ми молимось і боремось за наші християнські цінності, ті, які укріпляли у вірі наших батьків. Ми молимось за те, щоби і боремось за те, щоби бути щасливими на своїй землі. Я закликаю вас до глибокої віри, такої, яку ми мали рік тому. Бо час інколи впливає, і ми можемо опускати руки, думати, ну все. Ні, не все. До кінця доходить той, який біжить і пересікає фінішну пряму. А той впав і лежить і думає, що кінець, він не є переможець. Тому ми рухаємося вперед з великою вірою в Україну, з великою любов'ю до наших воїнів, з великою шаною до тих, хто загинув, і з великою підтримкою до тих, хто живий. Я виношу щире співчуття родинам, яких торкнулася пелена смерті, які втратили своїх синів, справжніх героїв. Ми завжди поруч з вами. Хай милосердний Господь бальзамом своєї благодаті оздоровлює ваші ці духовні рани, які відкрились з приводу втрати близьких і рідних для вас людей. Ми не говоримо, що це ваша трагедія, ми говоримо, що це наша трагедія, наша українська трагедія, але це наша українська боротьба. Царство Небесне спочилим. Слава Україні!